Рибки мої чарівні, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень 2024 року. Зі мною уже мої колоди, тож влаштовуйтеся зручніше, робіть собі якийсь затишний, смачненький осінній напій і давайте швидше дивитися, що ж вам принесе цей жовтень. Так. Також буду дуже вам вдячна, рибки, за ваші лайки, коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал. Тут будуть прогнози, тут буде затишно. Мені дуже приємно буде будь-яка ваша взаємодія та підтримка каналу. Мені це дуже-дуже приємно, це мене мотивує дуже сильно, рибки, і я вам вдячна. Дякую. Ви завжди чекаєте свої прогнози, я знаю. Так, давайте, що ж принесе рибкам цей жовтень? Місяць для вас почнеться з деякої паузи. Може здаватися, що нічого ніби не відбувається. Це карта, коли ви тримаєте баланс, але на щось, в принципі, трошки закриваєте очі. Можливо, десь стоять на паузі якісь деякі сфери вашого життя. Можливо, ви поставили на паузу спорт, або поставили на паузу там пошуки роботи. Десь вирішили, що щось не на часі наразі. Можливо, у вас якийсь такий міні-відпустка, і ви потім повертаєтеся до своїх обов'язків, до своєї роботи. По цій карті можуть проходити деякі затримки, стан такої невідомості, але у вас вже є перечуття, в принципі, ви розумієте, тут завжди по двійці, в принципі, десь всередині себе ми ще вагаємося, але ми вже розуміємо, коли буде відновлення, коли буде повернення до роботи. Це, можливо, така, знаєте, трішечки, коли ви тягнете час перед тим, як прийняти якесь рішення. Коли ви обираєте не обирати, знаєте, не обирати або не приймати рішення – це також рішення. От якась така ситуація у вас, рибки, розпочинає цей місяць. Це може бути от відпочинок. Я трішечки відновлю сили, просто зараз я поверну собі баланс, якийсь свій рівновагу, і потім уже приступлю до дій. Так, рибка що ще чекає на рибок в жовтні. Так, ви в такому режимі енергозбереження, можливо, навіть фінансовому режимі енергозбереження, ви зберігаєте свої ресурси, ви обираєте не витрачати кошти, не витрачати зайвий раз свою енергію, не витрачати зайвий раз свій час, не витрачати якісь свої ревнощі. Так? Ви тримаєтеся за свою стабільність, ви тримаєтеся за свою зону комфорту. Можливо, ви тут вирішуєте, хай краще буде там без якихось супер доходів, але без ризику і без втрат. Це карта фінансової такої стабільності, коли дійсно Можливо, немає супервеликих доходів, але вам вдається зберігати кошти. Можливо, ви тимчасово обмежуєте себе у витратах, тому що ви відновлюєтеся фінансово після якихось більших витрат. Можливо, ви вирішуєте тут заощаджувати якісь кошти, можливо, ви збираєте кошти на поїздку чи на якийсь відпочинок. В принципі, ви тут вирішуєте бути більш ощадливим цього місяця і не дуже витрачати кошти. Ось ви тримаєте все своє при собі, рибки. Так, що ще принесе рибкам цей жовтень для вас, рибки? Так, ви вже знаєте, ви знаєте, для чого ви в такому от стані енергозбереження, тому що ви вже бачите, куди ви рухаєтеся далі. Ви вже плануєте щось, ви вже дивитеся на нові горизонти, можливо, ви плануєте якусь поїздку, переміщення, можливо, ви плануєте якийсь такий ріст, тому що по трійці завжди прогрес, тим паче у вас вже в цій карті є на що опертися. Можливо, ви десь відклали кошти і тепер знаєте, куди ви рухаєтеся далі. Можливо, ви відпочили і тепер маєте ресурс, щоб рухатися далі. По цій карті також часто бувають ще, коли ви співпрацюєте з якимись людьми. Це може бути планування зустрічі з іншими людьми, або планування співпраці, наприклад, планування колаборації якоїсь. Коли ви дивитеся уже на нові горизонти. І по трійці це завжди прогрес. Завжди прогрес, тому що ви тут очікуєте, тому що ви знаєте, куди ви рухаєтеся далі. Можливо, ви привнесете щось нове, чи якусь нову людину, чи якісь нові знання, на що ви можете опертися. Це може бути очікування якихось новин, очікування посилок. Можливо, ви чогось такого чекали, чи чийогось приїзду, чи прибуття, чи щось ви маєте отримати, і це щось буде сприяти вашому подальшому розвитку. От ви чогось очікували, очікували, а зараз так, ви вже сміливо і впевнено дивитеся вперед. Дуже цікаво, рибки. Так, у нас з вами ще наступна колода. Ми сьогодні дивимося на трьох різних колодах, плюс оракул. У нас буде вже якийсь знайомий вам. Так, що ще принесе рибка? Цей жовтень, карта для вас. Прекрасна карта, десятка пентаклі, сімейна карта, карта достатку, знову ж таки, карта сімейного бізнесу, карта, де ви можете зустрітися з сім'єю. Це карта, коли ви маєте такий от якийсь достаток. І це карта кульмінації, коли ви вже можете підвести підсумки, чого ми досягли, що ми отримали, скільки ми коштів так якось Заробили. Це карта, коли ви вже можете не те, що зібрати урожай, а й поділитися цим урожаєм зі всіма. Ось це, до речі, дуже хороша карта і для сімейного бізнесу. І якщо ви працюєте в якійсь такій великій компанії, це також дуже хороша карта для бізнесу і для фінансів. А ще особливо, якщо це компанія або домашня, або дуже часто програється як компанія з ім'ям, наприклад, там як династія, чи вже зараз там компанія, яка там має якісь свої франшизи, філіали і вже має якусь династію, сім'ю, історію. Але карта дуже хороша. Особливо це як зібрання сімейне, якесь сімейне свято, може, так якесь може бути колективне, фестиваль, ярмарка також може бути, зібрання. Так, що ще принесе рибка? Жовтий. Дев'ятка жезлів – це карта, коли ви десь проведете якусь межу. Це може бути дійсно пересічення, перетин кордону. Це може бути, коли ви відмежовуєте якусь справу, щось ви відмежовуєте, але не забувайте, що ви з свого минулого маєте досвід якийсь взяти. Ось, це може бути, коли повертаються якісь ситуації з минулого, але вони перевіряють вас, чи зможете ви зараз вчинити по-новому, чи зможете ви використати свій досвід, але вже використати цей досвід і вчинити більш розумно, вчинити так, як вас це навчило минуле. Можливо, хтось приходить <laughs> з минулого, якісь колишні. До речі, там ще ж у нас оце затемнення, яке відбувається на початку місяця, 2 жовтня, воно там разом з Меркурієм, і разом з Ліліт, і разом з південним вузлом, вузлом минулого в Терезах, а це у нас тема стосунків, і якийсь там колишній спиш може вам написати. Це не обов'язково там колишні романтичні стосунки, можуть взагалі якісь колишні партнери, колишні, наприклад, це навіть можуть бути стосунки між країнами, якісь з роботою, колишні там колеги, колишні співробітники, хтось може повертатися. Ось, але може бути як пересічення кордону. Можливо, ви до сім'ї своєї приїдете, чи хтось їде навпаки за кордон з вашої сім'ї. Так, що ще чекає на рибок? Рибки.
У жовтні. Карта місяця, і ви тут хвилюєтеся. І знову дивіться, сімейна карта на дні колоди, я просто вже її побачила і вже так кажу. Можливо, якісь хвилювання, хвилювання про сім'ю, тривоги, коли ви, можливо, не знаєте, як, що, чим закінчиться. Це карта, коли ми от щось не знаємо, і через те ми тривожимося і можемо щось додумувати. Це можуть бути страхи, можуть бути якісь ілюзії, коли ми там щось не розуміємо до кінця, що там було колись. Але треба пам'ятати по цій карті, що завжди темрява розвіється і буде світанок, і тоді, коли ми вже бачимо всю ситуацію, то вже це все зовсім-зовсім не страшно. А оці всі страхи, вони по місяцю, вони завжди надумані. Чомусь, можливо, повертається якась тема старих страхів, старих тривог якихось з приводу сім'ї. Слідкуйте за своїм сном, слідкуйте за те, щоб якісь оці ваші страхи вам не давали якусь безсоння, а потім навпаки там впродовж дня сонливості. Чим більше ви будете привносити ясність у своє життя, тим більше ви будете себе краще почувати, так, завжди по місяцеві. Це ще тема жіноцтва, ось по місяцеві, але тут потрібно от, навпаки проводити найбільше ясності, буде найкраще. І якщо ви, до речі, хотіли, це ще карта може бути вагітність проходити часто така, про яку ви, наприклад, не знали, так, а тут ви <laughs> дізнаєтеся, щось таке, от, що було приховане. Ось. Але якщо для вас це не актуально, то це швидше за все програється як ілюзії, як тривоги якісь деякі, які мають розвіятися. Оце така почуття неясності. І ще колода на сьогодні – це астрологічне таро. Давайте подивимося, що ще принесе рибкам цей жовтень. Король кубків – це може бути спілкування з рибами, скорпіоном або раком. Це можете бути ви як рибки. І, до речі, тут знову ж таки місяць на дні колоди. Ось щось ви тривожитеся. Головне, будьте чесними з собою, і чим більше ясності, тим краще. Не ховайтеся від цих страхів в якісь видозмінені стани, речовини. Не потрібно, воно тільки ще більше це все погіршить ситуацію. Вам потрібно більше ясності. І фокус на себе, увагу на себе, на своє самопочуття, на своє тіло, на свою особистість. До речі, може бути, якщо ви дівчина, це може бути також ваш партнер, чоловік. А якщо ви навіть хлопець, може бути програтися як і ви, так риби, так як і якийсь ваш партнер. Це може бути людина творча, до речі, це може бути людина, яка має справу з ліками, має справу з емоціями.
або з творчістю, або також рідини, або їжа. Ось це людина, яка може там щось вам готувати смачне, або там творчо якось проявлятися. Так, що ще? Або це людина, до якої є почуття, у якої є почуття до вас, яка вас викликає якісь емоції. Так, що ще? Рибкам принесе жовтень. П'ятірка кубків, і це карта змін. Щось ви можете втратити, і на це місце повинно прийти щось нове. Знаєте, тут потрібно по цій карті завжди дивитися на ситуацію позитивно і пам'ятати, що келих завжди наполовину повний, тому що це карта такого негативного сприйняття. По цій карті потрібно розуміти, що навіть якщо нам здається, що от щось сталося, там, я не знаю, я розгублений, я не знаю, як далі, тут потрібно дивитися, а скільки всього хорошого ще є, і концентруватися, і візуалізувати все в хорошу сторону. Ваш управник Юпітер, так, один з управників у вас Нептун і Юпітер, рибки, він стає ретроградним, і, можливо, ви передивитеся якісь свої дії, свої якісь плани ви можете передивитися, але якщо щось йде з вашого життя, рибки, не бійтеся. Можливо, якісь якраз ці зміни, вони запущені у вас затемненням, яке було 18 вересня, а воно у нас буде реалізуватися ще терміном там, від 3 місяців до півроку. І ви можете відчувати, що от йдуть зміни, але якщо навіть ці зміни у вас забирають щось, так, можливо, ви там хочете йти вже до нових берегів, але ви ще не можете розпрощатися з минулим. Вам страшно, як воно далі, як воно буде там, як ви це все будете будувати. А потрібно на краще дивитися і на краще якось фокусуватися, на краще налаштовуватися потрібно, рибка. Завжди старатися бачити позитив. Тут в цій ситуації, по цій карті треба бути готовим, що може щось піти з нашого життя, але це обов'язково, тому що має прийти щось нове. Так, і наостанок щось хочеться вам хороше таке, рибки. Так, що ще принесе рибка цей місяць. Буде нове. Буде нове починання, буде нова енергія, нове натхнення. Можливо, щось так пішло з вашого життя, але ви починаєте щось нове, нове захоплення, новий якийсь стартап, нову роботу, новий проект, Взагалі у вас з'явиться оце бажання почати щось нове і почати відчувати в собі оце натхнення і силу, і енергію. Це також енергія пристрасті, може програтися як роман такий пристрасний, або якась авантюра, пристрасна ніч, тому що це і сексуальна енергія, і творча енергія. Можливо, у вас з'явиться якесь хобі, або ви спробуєте себе в якомусь новому творчому починанні, новий вид спорту спробуєте, захочете там працювати як тренер, або в будь-чому може бути оцей творчий підхід, коли ви захочете почати щось нове. Отут будуть нові шанси саме проявити себе і щось створити. Дуже хороші шанси. Так, можливо, ви почнете щось виготовляти навіть своїми руками і почнете це реалізувати, почнете чимось новим займатися. Так, і ще у нас на сьогодні з рибки з вами є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яка практика буде сприятливою для рибок у жовтні. Хочеться вам щось таке вас підтримати. І це Dream Journal, це у нас записувати і слідкувати за своїми снами. Це про сни більше ця карта. Можуть приходити знаки, можуть якісь послання приходити. Записуйте свої сни і, можливо, потім ви їх розберете. До речі, у мене також ми там на таро дивимося, у мене є послуга «Одне питання», ми там аналізуємо сни. Чи ви можете самі прослідкувати, чи потім з своїм психотерапевтом ви можете обговорити свої сни. Тому що якраз таки у нас оці сни, страхи, надумки, можливо, якраз не те, щоб вони будуть віщими, не обов'язково. Можливо, ви щось побачите, прослідкуєте якийсь паттерн, прослідкуєте якийсь свій страх, прослідкуєте якийсь знак, так? Прослідкуєте вам, як до вас хоче достукатися ваша підсвідомість. Запам'ятовуйте свої сни, слідкуйте за своїми снами, взагалі за своїм сном, тому що тут по місяцю взагалі можуть бути якийсь такий дисбаланс в ритмах дня, ночі, сну і бодрості. Тому слідкуйте за цим, побережіть, будь ласка, себе, рибки. Затемнення у нас уже переходять на вашу вісь, тобто вже 18 числа було перше затемнення, і наступних 2 роки у вас буде багато-багато змін. Будьте готовими до цього, не тримайтеся за старе, будьте готові відпускати його і відпускайте з вдячністю. Відпускайте з вдячністю і кажіть, що ви готові приймати нові позитивні зміни. Я у вас вірю, я вас обіймаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!